Ну як вам хризантемка? Слухайте, того року купила отаку мацьопеньку. І вона виросла і цвіла отака. А цього року я не знаю, що з нею сталося. Вона ще, ні, вона цвісти буде. Але ви подивіться, я ще такого не бачила, такої здоровенної хризантеми. У мене є різні. Ось, прошу дуже. О, і жовтенька, там, і червоненька. Але вони такі якісь кущом. А це прямо красуня. Вже треба її пересаджувати, бо вона вже мені тут не пасує. Коротше, Бог дає день, а чорт роботу. Коло квітів також треба мізгувати, як правильно посадити і яке ж воно виросте, щоб воно тобі нерви не портило. Бо дивлюся, і композиція мені не виходить. Ну, зате зацвіте і буде ще одна краса на моєму городі.